Всім привіт, Руслан, це у нас Mine Survival. Так ось я от вирішив його підтягнути на каналі. Так ось, у нас знову виживання зі сусликами. Ось. Я вже помітив, що ось де виживання з сусликами, там написано Easy, а де зі зомбі, там чорне написано. Я думав, навіщо це, а потім зрозумів, що ось ці от, де, ну, заставки, вони однакові і на суслик, і на зомбі. Ось тому вони там суслики зробили. Ось, я тут ще пограв трохи за кадром. Ось, я добив вже кам'яну базу повністю. О, так, добув кам'яну базу, ось. Я, як ви вже бачите, почав робити залізну базу. Ось там перевів пушку, але не всі. Пушку та башту, але не всі, тому що там ж вони тягнуть енергію. А ну, в мене, як ви бачите, вон забита. Ось так. Тому я поки що буду прокачувати стіни і шукати камінь. Ось, а взагалі-то в мене в планах там зробити дві башти. Бо там так нормально знадобиться. Мені енергії. Там, бо башти, ну, не тільки атакують, а інші регенерації, так ось. Там пушки башти, а вони в мене будуть міфрилові. Ось. А так от, оскільки вже давним-давно, у 22-му році вийшло оновлення. Я ще сподіваюся, що щось ще буде. Ось, вийшло оновлення, додали печері. Так. Там велика проблема з ХП. Тому я з самого початку гри, ось бачите, збираю бинти. Я це роблю для того, що я знаю, що я рано чи пізно піду в печери, а там мені знадобиться, ну, ХП там регенерувати. Як правильно сказати, ось.
І мені тоді ці бинти збирати. Ну таке ж. Так от я краще зараз їх назбираю. От. Щоб в мене вже коли я буду відправлятися до печери, ну я тоді їх буду збирати, але ж вони, ну, в мене вже були. А також я ще собі зробив алмазний нагрудник. Так ось. Так. А ще я знайшов печеру, але тоді буду відправлятися не скоро. О, в печері мене там треба на печеру я там підготую там окремий набір там із стін та пуш. А ну ж там бинти. А ну і хавки. Так ось, так, добуваємо залізо. А ще я з самого початку також збираю срібло та золото, щоб коли я вже, ну, дійшов до цього покращення, я його так, ну, не шукав. Щоб в мене вже там були там запаси. Хоч якісь. А так, треба на базу повертатися. Я причому, коли тільки починав грати, я тоді ж навіть не дивився на назви предметів. Я погибав там плюс-мінус через 3 дні від жажди. Тому що я знав, що для жажди, щоб її втілити, потрібна вода. Цього потрібен осушитель. А для нього потрібен залізо. Так от. Заговорився чи ні? Ось. От я просто що там, ну, дивився відео таке. А я наказав, що треба для упредити. Ось. А залізо, я думав, що це срібло, а реально залізо. Не знаю, якась грязь, багнюка. Що там вже зламав? Так. А так камінь є. Так, какашки прибираю. Так, також в мене мало води, Води. Ще я завжди роблю води на запас, щоб коли в мене була жажда, мені треба було прямо от зараз і ніколи. Ось у мене вона вже була. Ще мені цікаво, бачиш, яка тут велика тара вливається, мало вливає. Я не знаю, так розумію, що там поменше там бутилка. Та що там все ж таки надто щось зникає. Бо вона ж зелена. Хоча тут вона. Хоч там вона синя. А, мені. У мене ще там запас дерева. Коротше, я всього того, що в мене постах, я запіхав ось. Там от є ось так дерева, ось, я його вже більше не здобуваю. Поки що живу на тому, що є. Ще я, якщо не помиляюсь, я можу це дерево купувати. Ось. Але я, мабуть, все ж таки мені більше подобається копити і витрачати на руку. Хоча я взагалі, якщо можна було б, то я б його витрачав на міфрил, сапфір. Якось так і не вивчив, що там є. Просто знаю, що там щось. А там таке щось, це, що фіг виговориш. Два павука. Я мастер по зарізанню павуків. Так. Срібло. Ну просто я думав, що срібло це золото, бо воно біле, а залізо теж біле вроде. А то просто воно, ну, саме рудне залізо. Таке грязне. Я мені, коротше, дуже не вистачає саме червоного каменю, я не знаю. От по теорії найрідкіснішим повинен бути жовтий, бо він випадає по два.
Але на практиці найрідкісніший червоний. От я от скільки граю, мені, ну, пам'ятаю, що в мене саме зі сусликом були з цим проблеми. Але от знову в мене, ну, каменів, ну, я не знаю, як мені сказати, але мені, ну, не вистачало, от взагалі. От можливо, якби в мене їх було побільше, то я б міг пережити б і побільше. Але в мене їх не було. Ось. А от і печера. Але для неї потрібна дріб. Так, ну блін, ну красний камінь. Два слова заспавнити. Ну що, так важко вижити. Ага, так, а мені вже на базу треба повертатися, мені ще стіни покращувати. Скільки вже граю, а так не знайшов цього червоного камня. Я так там дуже сильно не тороплюсь, бо якщо що, в мене є камені повернення, потім поїси мужик. Ось, ну. Так. Прокачу. Камні так не. Ну що тут? На срібло дай. Так, ну я вже не буду це робити саме зараз. Ну, бо ви самі бачите, що в мене там на вулиці було. Ну, це я спеціально тут допомагаю. А воно само в мене прилітає ще павутиння. Так. Ага. Кайло треба лагодити, чи це? Причому лагодити а чи ключі вигідно? Ну, бо те ж там вигідно лагодити там алмазне це, ну там це, алмаз там кайло, ну, там чи дріт. Ну, це ви знаєте, бо там ж потрібно пройти шлях. Ну, не одразу як в Майнкрафт. А шлях проходить. Ось.
Ось, а ключі вигідно прокачувати тому, що для того, щоб скрафтити новий ключ, потрібно мати, ну, 4 заліза і одне срібло. А для того, щоб полагодити вже існуюче, то це потрібно 3 заліза і одне срібло. Тобто економія в одне залізо. Ну, я не знаю, як вам це допоможе. Це одне залізо, саме сумніваюся, що воно рішає цю гру. Так, ну що, вже на срібло буду зараз прокачувати. Ну, коротше, поки що дійсно буду прокачувати. Є запас ще й срібло. Ну, все. Так. Покращено, покращено, це добре. Тому я помітив, що по мірі прокачування все більше і більше. Там було тут потрібно 6 срібла для того, щоб перевести на срібний рівень, то потрібно 6, а там потрібно 6, а 7 срібла для того, щоб на золотий рівень перевести. Я не для того, щоб перевести на золотий рівень, я взагалі не розумію, а навіщо нам потрібний ресурс попереднього рівня, щоб перевести на наступний. У мене закінчилося залізо. Ну, срібло теж добуду, воно мені ще... Вона щось якось Ну, червоний камінь. У мене немає коментарів. Ще помітив, що тут є ці там соті. <gasps> Червоний камінь, алілуя! Павучок є. Я хотів тебе тривожити, ну блін, ну живий. Я не хотів його вбивати, але ви ж самі бачите.
Так, у мене вже 28-й день, я, мабуть, до 30-го доживу і закінчу. Там ще з кожним днем щось нове спав. Ось. І чим рідше ресурс, тим менше вирогідність, тим менше його спавниться або взагалі не спавниться. А рідше всього спавниться печери. Так. Так, ну це на базу. Ну, я здобув червоний камінь. Так, мені ще один потрібен. І я покращу. А, там, отут є зелений. Добре. Зеленого у мене багато, але нехай буде. Його багато. Каменю багато. Але дійсно. А, все не встигаю. І ще на золото покраще. Але не встигаю. Так, ага, менше там 8 треба. Так. Та господи. Тільки ніч почалася, ви мене там вже щось зламав. Ви помітили, що от коли башта до залізного рівня, то вона на якихось таких дерев'яних подушках. А потім вона вже ось така от. Ось такий собі. Зламала. Бачите, не просто м'ясо, я його навіть спеціально не здобуваю, воно само здобувається. Уявляєте? І та не жаб. Так. Видали виру. З цьому з удалінням дійсно якісь проблеми. Якщо можна назвати це проблемою. Не знаю, навіщо це? Тобі потрібно більше червоного каменю.
Ну, це, чому не запитати, ну, чого як тому червоному каменю так причепив? По суті, ну, суті, ну, логічно. Найрідкіснішим повинен бути жовтий, тому що він по два. Але хочу червоний. У мене от що? У мене 10 цього, 10 жовтого. У мене це, не знаю, якийсь проблемний вугіль. Так, покращую. Так. Так, тепер на золотий. Біжимо, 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 біжимо. А, в мене ще так. Золото. Треба взяти золото з моїх запасів. А, в мене немає золота. Ага. 8 алмазів. Ніфіга собі. Ого, яка тут. 8 алмазів. Так, в мене. А, закон закінчилося з цим. Що таке красиве? Поїсти можна цей кавунчик. Так, і на пошуки, знаєте чого? А вона в коментарях. Правильно, червоного каменю. І як назло, мені попадається зелений. А його можна покрасити. Господи, блін, я ж тебе не чіпав. Я тебе не випадково. Ні свиню. Мутирував ті свої. А що вам пити, що всі моби поділені на два типи. Це які атакують і які убігають, як правило. Та саме ті, які спавняться одне. І на печеру. Ну, а ні ті я то окремий від індуйті. Я не знаю, чого не індійці, але індійці.
Вони, до речі, тут десь. Пішов я до краю світу. А, додому треба. Тут немає ніде червоного камня. Ні, немає. А ось на цьому ось. Ой, так ось тут я ніч проживу, там все полагоджу, покращу. А, не покращу. Я ж на срібло не здобув, але здобув камінь. Хоча мені камінь тут знадобиться. Ну, тут знадобиться. Камінь в мене буде. Ось коли я вже, ну, і це переведу, то я камінь буду продавати. Поки що нехай. Так. А уточку можна продати. Купити. За 10 тисяч один руб. Я не знаю. Треба продавати пісок, так. Чому продається воно набагато дешевше, ніж реально. Тобто так на 3 рази дорожче. Ось, а в режимі зомбі, так, я там зміг доживати до банку. Так, 30-й день. А, ну, до речі, на 30-му дні повинна бути і більш міцна енергія. Ось, бо буде дуже сильна орда. І там на ніч, коли немає зомбі. Так от, і коли так буває, а це буває раз в 10 днів, ось, бо зелена ніч раз в 15 днів, а більш міцна енергія, ну, Ой, чи. Ні, ну точно пам'ятаю, що перша енергія сили. Так, ну все. Перша енергія підсил. А, ну не хоче. Я от сьогодні грав, в мене теж була така проблема, ну. То тоді я тут буду завершувати відео. Ось, коротше, перша більш підсилена енергія на сьомий день. О, тоді борода виросте. А далі я, коротше, по-моєму. Ну, коротше, там, я не знаю, там дуже заплутано. Ось, ну якщо я там дуже довго буду жити, то я, мабуть, вже там складу. Там коли що, мабуть, там буде якась все ж таки є там. Ось. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал та ставте лайки. А з вами був Руслан. Всім до побачення!